Україна – це територія гідності і свободи. Такими нас зробила не одна, а дві революції. Наш Майдан дві тисячі четвертого року, який був святом свободи, і революція дві тисячі тринадцятого року – революція гідності. Це був надзвичайно важкий іспит для України, коли українці продемонстрували свою європейськість, гідність, своє прагнення до свободи. Яскравим виявом національно-патріотичних почуттів українців став національний гімн України. Моя ти рідна Україно, на прапорі твоїм блакить, багата й сильна країна, де жито в колосі шумить. Пройшла страшний ти час розрухи, голодомору і війни. Розправили величні крила твої знедолені сини. Із козаків ті українці, що підняли тебе з руїн, поставили тебе в Богу на рівень інших всіх країн. Тепер ти вільна, Україно, ніхто тебе більш не згнобить, ніяка сила не зламає і щастя нам не вкоротить. Саме сьогодні, в цей час, ми маємо, як ніколи, проявити свою любов до рідної України. Зараз нашій країні, як ніколи, потрібно бути єдиною та згуртованою. Наші земляки, яких сьогодні мобілізовано до Збройних сил України, з честю відвоюють та захищають кордони нашої держави, борються за її єдність та цілісність. Ми ворогів своїх здолаєм, могутні станем і міцні, свободу втримаєм руками і складатимем про це пісні. За нашу правду і свободу життя спокійно віддамо, як наші предки воювали за наше щастя і добро. Здобудем волю і свободу ми для онуків та дітей, здобудем славу і майбутнє для України та людей.